Усім дня мирного, здоров'ячка міцного. Шановні мої глядачі, мене звати Інна. Ще один цікавий рецептик смачного салату на зиму. Огірочки, цибуля, а ще перець болгарський, а ще грибочки. Салат справді дуже смачний. Я вам раджу, спробуйте, приготуйте. Все перемиваємо, чистимо перчик, цибульку, нарізаємо і накладаємо у чисті слоїчки. Запросили ми літечко в банки. Подивіться, яка красива, кольорова смакота у нас виходить. Хрумкі огірочки, перчик, цибулька пекуча, пружні грибочки. Так, ну і тепер за бажанням можна додати сюди невеличкий кусочок гіркого перцю або солодкої паприки. Готуємо маринад заливку. Сіль, цукор, оцет. Оцет у мене 9% столовий. А ще гірчиця в зернах і олія. Я беру рафіновану олію. Шановні мої глядачі, хочу сказати окремо про олію, тому що дехто пише, що не любить такі овочеві консерви, де є олія. Саме олія додає нашій страві салатного ніжного смаку, але можна обійтися і без олії. Коли готуємо маринад, олії не додаємо і маємо дуже смачне, пікантне, кисло-солодке овочеве асорті з печерицями. А коли додаємо олію, у нас дуже смачний овочевий салат з грибочками. Киплячим маринадом заливаємо грибочки і овочі. Мені вже тут все подобається. А вам? Так, все, слоєчки можна стерилізувати. Ставимо у каструлю, обов'язково застеляємо рушничок під слоїки. Стерилізуємо слоїки 20 хвилин від початку закипання води у каструлі. Тоді банки виймаємо, кришки закатуємо, перевертаємо вверх дном і накриваємо ковдрою до повного охолодження. При такій стерилізації баночки будуть дуже добре стояти навіть при кімнатній температурі.
Шановні мої глядачі, продовжуємо сезон консервації. Всі рецепти, як завжди, залишаю в описі під відео.